В самому серці міста Ужгорода, в старовинній будівлі, зберігається один із найцікавіших і найцінніших відділів університетської книгозбірні. Запрошуємо на екскурсію. Відділ рукописів, стародруків та рідкісних книг університетської бібліотеки є спеціалізованим відділом, де зберігаються дійсно унікальні скарби, найдавніші рукописні та друковані книги. Загалом це найбільша бібліотека старовинних видань на Закарпатті. І вона є тільки, не тільки родзинкою нашого університету, міста Ужгорода, нашого краю, а й частиною національного культурного надбання. Серед фонду відділу є багато унікальних зразків книгодрукування початкового періоду, це книги другої половини п'ятнадцятого століття. Також є багато книг пізніших епох, які цікаві як з джерельної точки зору, так і з мистецької точки зору, бо дійсно є витворами мистецтва, книги в старовинних оправах, книги написані різними мовами, видані в різних країнах, різних форматів, які разом створюють дійсно цікаву, унікальну книжкову колекцію, яка збережена протягом багатьох років і до сьогодні дає можливість нашим користувачам, яких ми радо приймаємо, трошки зануритися в атмосферу давнини і побачити дійсно унікальні зразки книгодрукування і рукописну традицію нашого краю, яка дійшла до нас протягом століть. Фонд відділу складають декілька історичних колекцій. Це, зокрема, колекція ордену єзуїтів, які діяли в Ужгороді і привозили ці книги на Закарпаття ще з середини шістнадцятого століття. Пізніше, в кінці вісімнадцятого століття, велику колекцію книг зібрав відомий просвітитель Закарпаття Андрей Бачинський. Більша частина цих книг сьогодні складає окрему колекцію єпископа у фондах нашої книгозбірні. Також ми маємо фонди із Ужгородської семінарії, із бібліотеки Мукачівського монастиря. Тобто це дійсно дуже цікаві, унікальні історичні бібліотеки, які сьогодні загалом разом складають фонд відділу рукописів, стародруків та рідкісних книг університетської книгозбірні.
Фондами відділу мають можливість користуватися як студенти, так і науковці університетської книгозбірні з інших вузів України. Зокрема, ми маємо користувачів з різних регіонів України, а також із-за кордону. Особливістю тільки є те, що для користування фондами відділу потрібний спеціальний дозвіл з ректорату, який діє протягом року. Також обслуговування в нас проходить як в офлайн режимі, безпосередньо у відділі йде видача книг, але також наших користувачів ми можемо обслуговувати і онлайн через електронну пошту. Працівники відділу активно працюють над створенням електронного каталогу фонду відділу, щоб надати можливість нашим користувачам дистанційно ознайомитися із фондами нашого відділу. З напрямків популяризації фонду відділу є створення віртуальних виставок, де ми маємо можливість ширшому колу читачів презентувати ці унікальні зразки рукописних та друкованих книг, які зберігаються у нашому відділі. Окремим напрямком роботи відділу є проведення оглядових, тематичних, навчальних екскурсій як для студентів університету, так і для гостей університету, інших відвідувачів. Ми завжди готові радо відкрити наші двері і показати всі ті цінні скарби, які зберігаються у нашій бібліотеці, показати дійсно от цю родзинку. І за допомогою таких екскурсій ми даємо можливість нашим відвідувачам зануритися в неймовірну атмосферу старовинної бібліотеки. У відділі рукописів та стародруків зберігається понад двадцять тисяч старовинних видань різної тематики, серед яких переважає релігійна література, але є також видання з різних галузей знань. Це і філософія, юриспруденція, медицина, філологія, біологія, сільське господарство. Також цікавою є колекція старовинних атласів, де ми можемо побачити, які були географічні межі окремих країн. І також багато такої цінної і цікавої інформації зберігають ці старовинні видання.
У відділі також зберігається багата колекція старовинних рукописних книг, починаючи з шістнадцятого століття. Маємо також у колекції дуже цікавий рукописний каталог старовинної єпископської бібліотеки. Каталог датований тисяча вісімсот двадцять четвертим роком, де в алфавітному порядку є перелік всіх книг, коли зібраний відомим просвітником Закарпаття єпископом Андреєм Бачинським. Старовинні видання відділу цікаві як своїм художнім, естетичним оформленням, так і різноманітністю форматів від величезних фоліантів до малесеньких кишенькових книжечок. Кожен примірник старовинних видань відділу має свою унікальну історію і чекає на своїх дослідників.